Пік захворюваності чоловіків – це сорок чотири роки, смертність і захворюваність. Серцево-судинні захворювання стоять на першому місці як в світі, так і в нашій країні, так і в області. На жаль, Україна по цих показниках займає одне із самих е, найвищих місць в Європі. Ми передостанні в цих показниках. І знову ж таки це відображає і наш рівень життя, і економічний стан, і психологічний стан нашого суспільства. І якщо сказати просто, то кожен третій в Україні хворіє на гіпертонічну хворобу, має підвищений артеріальний тиск. Кожен четвертий має ішемічну хворобу серця, прояви її. А це хвороби, які ведуть в майбутньому до високої смертності, і тому смертність від серцево-судинних хвороб займає десь шістдесят три відсотки від усієї смертності.